Росія чимдуж інтенсифікувала свої терористичні обстріли критичних об'єктів у низці областей. На вашу думку, наскільки ми стійкі до цього у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ну, дивіться, по-перше, е, трошечки міняється акцент обстрілів. Якщо в минулі роки напередодні опалювальних сезонів ворог бив по енергетичних об'єктах, електроенергетичних, то цього разу він почав обстрілювати і газову інфраструктуру. Це перша особливість, яка є. Друга. Е, минулі роки він намагався влучити у великі генерації. В цей раз е, ціллю ворога є трансформаторні підстанції, є е, системи розподіл, розподілення електричної енергії, тобто е, ті е, об'єкти, які по великому рахунку е, достатньо міцною протиповітряною обороною захистити достатньо важко в силу того, що вони є, е, скажімо, е, достатньо широко представлені на території України.